Уряд Сполучених Штатів продовжує вживати заходи, покликані вивести країну з економічної кризи. Не встигло Центральне резервне управління оголосити про серію заходів, покликаних спонукати банки надавати кредити, як негайно ожвавився ринок нерухомості. За одну ніч відсоткова ставка на кредити на житло впала до менш ніж 5% і продаж майна значно активізувався, розповідає Руслан Петричка.
Good afternoon, JBL Mortgage Network.
Телефони компанії, яка оформляє іпотечні кредити в штаті Меріленд, сьогодні розриваються від дзвінків.
GLB 101. It has been insanely busy.
Ми жахливо зайняті зараз.
Each one of these are clients calling.
Все це наші клієнти, які дзвонять.
У Нью-Йорку та ж сама історія.
Ми трохи зайняті, але це нічого.
It was an immediate reaction.
Люди миттєво відреагували на дії Центрального банку.
In fact, when I woke up this morning, I probably had 30 emails from clients asking if they could get new lower rates today.
З самого ранку я отримала дзвінки від 30 своїх клієнтів.
Дії Федерального резерву США одразу відобразились на іпотечних відсоткових ставках, які опустились до менше ніж 5%. Достатньо, щоб мотивувати покупців у різних регіонах країни знову почати купувати.
It's making people seize the opportunity and want to accept a 30-year mortgage.
Це змушує людей скористатися такою можливістю і взяти кредит на 30 років. Вони не бояться цього робити.
They're not afraid of it.
Експерти кажуть, що відсоткові ставки можуть впасти ще нижче.
Я думаю, до квітня ми можемо мати 4% на іпотечні кредити.
I think we could see 4% mortgage rates by April, depending on other conditions in the economy, but I don't think it's out of the question to see 4%.
Це залежить від інших факторів в економіці, але я думаю, це можливо.
Щоб відживити ринок нерухомості, Федеральний резерв намагається настільки знизити відсоткові ставки, аби переконати найбільш скептичних покупців. Для цього він витратить більше трильйона доларів, перекуповуючи іпотечні кредити у найбільших банків. А це дасть останнім більше грошей на видачу нових кредитів і зменшення відсоткових ставок.
This is the bazookas coming out in terms of fighting this war against the recession, and they're much more effective at it than anybody else in Washington is these days.
Це можна порівняти з важкою артилерією під час війни, і це діє більш ефективно у боротьбі з рецесією, ніж будь-які інші кроки Вашингтона.
Ріелтори кажуть, що Федеральний резерв робить ці кроки у найкращий час, коли починається весняний сезон активності на ринку нерухомості. Руслан Петричка, Голос Америки.